Тільки тоді, коли ми готові відпустити те, що сьогодні робить нас слабкими, розбитими, безнадійними, Бог дасть нове. Ми не можемо взяти нове до тих пір, поки ми тримаємось за старе. І чим більше ми зв'язані якимись старими речами, образами, якимись неправильними діями, поки ми це не відпустимо, нове не прийде. В Євангелії від Матвія, дев'ятий розділ, шістнадцятий по сімнадцятий вірш, Ісус говорить такі слова. До старої одежі не пришивають латки з неусадженої тканини, бо вона збіжиться й відірветься від старої тканини, і діра буде ще більшою. Ніхто не наливає молоде вино в старі міхи, бо вони розірвуться. Тож вино розільється, а міхи зіпсуються. Навпаки, нового вина потрібні нові міхи, щоби зберегти і одне, і друге. Ісус дає зрозуміти, дуже складно і практично неможливо на старому будувати щось нове. Немає, він каже, логіки, коли ми до старої одежі починаємо пришивати якісь нові латки. Коли написано в старі міхи, які ось-ось порвуться, ми хочемо щось туди наляти і показати, що це ще може стояти, в ньому є цінність. І от тому Боже Слово говорить перше, відпусти те, що треба відпустити. Але багато залежить від того, наскільки ми до цього готові. І тому дуже часто ці старі речі, якісь неправильні дії, образи, розчарування, невдачі, вони не дозволяють нам іти вперед. І Бог сьогодні каже, відпусти це все. Просто відмовся від цього, прийми рішення через це переступити, і Бог в твоєму житті зробить щось нове і краще.